Привіт, Ютуб. Поняття немає, хто такий Женя Янкович. Янович. Я навіть неправильно вимовив його фамілію. Сарямба.
Кожен день твій найкращий день.
Це була така тотальна ейфорія.
Точно була, що би він не сказав.
Дуже сильно.
Це схоже щось на таке, знаєш, ну, я не пробував і ніколи
Та пробував, не розказуй. На кокс 100%. Впізнаваність, медійність, перегляди. Це такий наркотик, братчику і сестричко. Це такий наркотик. Хто, як не я, знаю, що таке перегляди. Коли дофамін прям тобі вприскується в мозок, розумієш?
закликаю, але це схоже на якесь таке відчуття, не знаю, там, алкогольного чи наркотичного п'яніння, яке тобі, ну, ти просто, ти в екстазі, ти в кайфі.
В смислі, чекай, стоп, цей чудачок з каналу «Розмова» щойно сказав, але я не пробував, але це схоже на алкогольне або наркотичне сп'яніння. В смислі, ти до 30 чи скільки тобі здоровий лоб не пробував алкоголь, якщо наркотики я ще не повірю, то алкоголь, ти що? Ну що це таке? Що це за...
З наркотиками не підкажу, тому що не знаю. Алкоголь, не знаю.
Всі чомусь відгороджуються від наркотиків. З наркотиками не підкажу, це й таке саме, Женька. Що ти лукавиш? Що ви лукавите? Я не розумію. Ніхто не пробував травулю якусь ніколи. Що це? Що це таке? Що це таке? Чи ви, можливо, студентські роки не жили?
Типу, цей от прям правильний кураж. Ну, не знаю, чи ти алкоголь вживав взагалі.
Вживав.
От.
Не знаю, чи ти алкоголь. Що це два нарциста зібрались і давай.